Перед ним ваша анкета D S сто шістдесят та вся історія ваших попередніх звернень. Що ж він точно перевіряє? Чи були у вас раніше відмови чи схвалення, чи відкриті інші міграційні процеси, наприклад, грін-карта чи віза нареченої, чи є судимості або ж правопорушення, наскільки дані з анкети збігаються з тим, що ж ви говорите, і яке ж загальне враження ви справляєте, чи виглядаєте чесними та послідовними. Співбесіда – це не формальність, це реальна перевірка. І ваша задача – показати впевненість та щирість. Офіцер не вирішує заздалегідь, але він підходить до вас із готовим контекстом. Головне – успішно пройти співбесіду. А для цього важливо зрозуміти, що офіцеру цікаво дізнатись про вас. VisaProfi допоможе вам підготуватись так, щоб кожна ваша відповідь звучала впевнено. Також ми радимо відслідкувати дату співбесіди та не пропустити її. Звертайтесь до нас, і ми зробимо вашу співбесіду максимально успішною.